Червоні починали, так. Жек.
Другий тайм уже розпочався у протистоянні козаків та Сокола. Це дивізіон Сілвер, перший тур зимового сезону турніру Street Football Challenge Kyiv. Поки що перший тайм от завершився у нас без забитих м'ячів. І сподіваємося, що далі ми все-таки побачимо голи. Так, напруга в цьому матчі, дай Боже, і дійсно моментів предостатньо, але голів поки немає. Це єдине, чого бракує цьому справді інтригуючому двобою.
Козаки, в принципі, володіли перевагою в першому таймі. Більше м'яч контролювали, більше атакували. Микита Сакун, голкіпер Сокола, частіше у гру вступав, але свої моменти на контратаках були і в червоно-чорних. І в цілому, напевно, найкраща нагода за увесь тайм була саме у Сокола, коли Аристарх Олександровський по порожніх воротах не влучив. Планується сьогодні ще один поєдинок першого туру у дивізіоні Сілвер. Це матч, який буде закривати програму першого туру. Бізнес Клаб зіграє із Тінфест. Це буде другий матч у програмі першого туру дивізіону Сілвер. Другий і, власне, останній для цього ігрового вікенду. Шевченко! Так, а там Сакун, до речі, подавав м'яч на інше поле, а в цей час гра продовжувалася. Тобто, якби забили в порожні ворота козаки, то, в принципі, жодних підстав для скасування голу не було би. І саме на це звертають увагу арбітрів футболісти Сокола. Але все обійшлося. Без таких спірних епізодів. Шевченко! Глоба. Глоба віддає на Шевченка. Уха, це дуже небезпечний підкат у виконанні Олександровського. Перший фол у нас у другому таймі, саме у пасиві Сокола, який до перерви частіше фолив, ніж козаки. І зараз небезпечний штрафний виконуватиме Глоба. Глоба, розіграш, Глоба! Не вдається завдати удару. Олександровський на партнера. Романов! Романов задалеко м'яч від себе відпускає, і удару ми не побачили. Ось так вибігають у контратаки футболісти Сокола, і це виглядає дійсно дуже і дуже небезпечно. Шевченко на Глобу. Глоба в один дотик повертає на Шевченка. Захаров. А тут, власне кажучи, не порозумілися. В статичному положенні перебував Олександр Шевченко. На хід йому повертав Максим Захаров. І, вочевидь, це призвело саме до втрати.
Олександровський з дальньої дистанції. Удар неточний. Захаров. Романов. Олександровський віддає на Нечая. Втрата в простій ситуації. Полубок в один дотик відіграв на партнера. Віталій Шевченко не проходить Романова. Так, ну і, власне кажучи, рахунок у нас досі залишається невідкритим. Моменти продовжують виникати. І складається таке враження, що, можливо, навіть долю цього протистояння вирішить один єдиний гол. Зазвичай у міні-футболі в нашому турнірі рахунки 0-0 чи 1-0 – це величезна рідкість. Але може статися так, що в цьому протистоянні козаків та Сокола буде саме так. Лужецький тим часом пробиває. Відкладений фол у пасиві козаків, отож за порушеннями правил команди зрівнюється 1-1. Олександровський в ближній пробиває, Ванжа на місці. Нечай. Олександровський. Олександровський. Тримає м'яч Сокіл. Не часто таке побачиш у сьогоднішньому матчі, щоби Сокіл настільки довго володів м'ячем. Нечай. Нечай з гострого кута пробиває. Знову Ванжа у гру вступає. Наступає такий собі період активності. Можливо, саме зумовлений тим, що козаки починають фізично підсідати. Ще на початку двобою я звертав увагу, що лише двоє футболістів на лаві для запасних у козаків, в той час як у суперника ледь не три повноцінні четвірки польових футболістів, тому можливостей для ротації по ходу матчу значно більше саме у Сокола. Тому зараз, от, можливо, починають фізично підсідати жовто-чорні, і це виливається у такі моменти у Сокола, який продовжує нагнітати. Нечай залишає на Олександровського, той в простій ситуації випустив м'яч за межі поля. Полубок по флангу. Таймаров випереджає Сакуна.
Таймаров. Глоба. Назад віддає на Шевченка. Полубок. І Нечай ось так витикає м'яч з-під ніг у Віталія Шевченка. Після того Сакун взяв м'яч у руки, і Шевченко на це звернув увагу, але це не була осмислена передача назад, скоріше як рикошет. Потрібно кваліфікувати той момент контакту з м'ячем від Олександра Нечая, тому в руки мав право брати Микита Сакун. Це моя така суб'єктивна думка, і арбітри повністю погоджуються з цією думкою. Не призначили вони ніякого вільного удару у тій ситуації. Ну а зараз є можливість для контратаки у Сокола. Романов. Романов у дальній пробиває, точнісінько у кут м'яч летів. З-під захисника пробивав Романов, тож не таким простим був той постріл. І, зрештою, Ванжа. Ванжа перевів м'яч за межі поля. Невдалий розіграш стандарту. Таймаров. Таймаров віддавав на Полубка. І все ж таки в цій ситуації важко було так скластися, щоб відразу ж першим же дотиком завдати удару. Можна грати, показує арбітр, попри апеляцію щодо гри рукою з боку Таймарова. Закидання у напрямку Таймарова. Момент, стійка! Таймаров! Забиває таки Таймаров. Не зумів Горянський у цій ситуації повноцінно вибити м'яч, хоча після влучання м'яча у стійку саме Горянський був найближчим до м'яча, він був першим, але далі от Таймаров все ж таки заштовхав м'яч у ворота. І врешті-решт, нарешті ми з вами побачили гол. На 32-й хвилині. А вдається відкрити рахунок козакам. Полубок. Передача п'ятою від Полубка. Гордійчук зіграв на партнера. Безпалюк, щоправда, втратив м'яч.
Полубок. Назад зіграв на Глобу. І, зрештою, тепер у Сокола є не так багато часу, щоб спробувати відігратися, уникнути поразки у цьому матчі. 7 хвилин. Горянський. Горянський тут все ж таки дуже невпевнено грає, але віддав таке передачу назад. Безпалюк. Дальній удар. Ванжа переводить м'яч на кутовий. Сакун. Дальній удар. Горянський. Назад повернув на Гордійчука. Безпалюк. М'яч підхоплюють козаки. Сакун грає на випередження. Знову ж таки, чудово читає ситуацію, виходячи вчасно з воріт. І Безпалюк пробиває з-під захисника. Добивання немає як такого. Садовий не зумів завдати акцентованого удару у цій ситуації. Захаров. Так, і зараз буде тайм-аут на користь Сокола.
На каждом этом обнимаемся, выходим, бежим вот это. Ну, как бы уже не первый год играет. Да? Ну, то Франция тут надо ряды. Если сомневаемся, вообще можно Франция с нулем, мне кажется, должна запомнить. Да. А так для авантюристов минус 1. Ну, бачиш, Франция сушила против Марокко. Я за це боюсь, що заб'ють один, можуть залетіти.
Ну да.
Хто перший заб'є. Но Франції потенціал забивати.
Отож, повертаються команди на поле. Аристарх Олександровський ще один вбивчий момент марнує. Тут, звісно, не така ситуація, як була в першому таймі, коли в порожній не влучив Олександровський. І, власне кажучи, Сокіл міг забивати гол, зрівнювати рахунок. Часу залишається дуже мало. Тим часом другий фол у пасиві козаків у другому таймі. Один, нагадаю, залишається у Сокола. А тим часом Сокіл забиває Олександровський. Ну, хто ж іще? От нарешті таки пані Фортуна потрібним місцем повернулася до 33-го номера, і він забиває. Вкрай важливий гол. І все-таки навіть більше, ніж один гол ми з вами побачили. Були у мене певні підозри, що, можливо, один єдиний гол і вирішить долю цього протистояння, але вже два взяття воріт ми побачили. Сиворакша. Сиворакша! Падіння! Так, третій фол у пасиві козаків. Ще одна пауза у нашій грі. Дісталося тут Сиворакші.
Олександровський. Олександровський пробиває по воротах. А влучає він у стінку. Олександровський назад повертає на Сакуна. А Сакун ледь не привозить, але все обходиться для голкіпера Сокола. Аут неправильно ввів у гру. Гравець у червоній футболці. Шевченко. Вибито м'яч. Глоба. Не ризикуючи, просто за межі поля. Вибачається перед партнерами Глоба. Олександровський переводить м'яч на Сиворакшу. Глоба. Глоба вмикається. І встигає назад повернутися Нечай, нейтралізувавши небезпеку. І ще одна контратака від Сокола. Невже Соколу ще й вдасться вирвати перемогу, а пас прихований від Радислава Сиворакші був дуже хорошим. Інша справа, що у цій ситуації Олександровський вже не встигав підтримати атаку. Захаров! Ні, не встиг Захаров першим до м'яча. Черговий раз Сакун вчасно з воріт виходить. Олександровський, ще одна стрімка атака. Гра на зустрічних курсах у нас на останніх секундах. Безпалюк, удар! В сітку із зовнішнього боку влучає Безпалюк. Сиворакша! Сиворакша випустив. Так, випустив м'яч за межі поля. Гордійчук перехоплює передачу на Віталія Шевченка. Кому все ж таки вдасться вирвати перемогу? Я особисто вважаю, що справедливо було би, якби нічийний результат зберігся, оскільки жодна із команд не заслуговує на поразку. Але це футбол і статися може будь-що у ці останні секунди. Гордійчук! Який момент у Гордійчука! Він точнісінько в голкіпера пробиває. І Безпалюк! Ідеальна гра від Безпалюка. Олександровський. Гордійчук, Олександровський, Безпалюк. Удар з дальньої дистанції. Рикошет там був, здається. Ні, від воріт арбітр призначає.
Так, і на цьому все. Лунає фінальний свисток. Так саме нічия. 1-1. Підсумковий результат у протистоянні козаків та Сокола. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.